Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми поговоримо про цікаву книгу, новинку «Бірнамський ліс» від Елінор Каттон, яка особисто для мене, я її дуже чекав, вона була для мене надією і сподіваннями, що вона мені дуже зайде, залетить і сподобається. Але відкрию одразу карти, особисто для мене ця книга стала розчаруванням в більшій мірі. Тож давайте про це поговоримо сьогодні. Новинка Елінор Каттон «Бірнамський ліс». Спочатку трохи про сюжет. Загально, що ми тут маємо? Події відбуваються в Новій Зеландії. Від мене за це одразу плюс, тому що мені подобаються твори, фільми, книги про Нову Зеландію. Тут є маленьке містечко, яке розташовано біля природного парку, біля гір, і в горах відбувається обвал, містечко стає наполовину відрізане цим обвалом, там одна дорога якась залишається, там і так було три з половиною людини, а зараз взагалі дуже мало. І там є ферма певного а, фермера. Цей фермер – це місцевий депутат, знаменитість. І от у нього там сотні гектарів, ця ферма, і тепер там взагалі менше людей. І цими землями планує скористатися в своїх цілях, на ці землі кинуло око організація «Бірнамський ліс» і його лідерка і засновниця дівчина Міра. Бірнамці взагалі, що вони роблять, хто вони такі? Це найцікавіше для мене було в цій книзі. Оцей початок, оця зав'язка – це садівники поза законом. Це група молодих людей, дівчат і хлопців, до тридцяти в основному, які мають таке хобі, а дехто, як Міра, як лідерка, працюють в Бірнамському лісі як на повноцінній роботі. Вони а, такі собі неприбуткові, нелегальні садівники. Вони засаджують овочами ті ділянки, які не пристосовані до цього, або на яких заборонено вести якусь діяльність, або просто на чужих ділянках. І вони збирають урожай, врешті-решт, і його роздають і трохи розпродають. Вони неприбуткові, вони такі свідомі, вегетаріанці, соціалістичні, дуже з таким лівим нахилом. Чому я кажу лівий нахил? Бо в цій книзі загалом тут такий собі батл ідеологій, і це мені теж подобається. Отже, є ця ділянка, є ця ферма, яку вибрав Бірнамський ліс, щоб нелегально там посадити дуже багато грядок і, можливо, вийти в прибутковість, зібрати нарешті дуже великий урожай, так, щоб соціальними, крафтовими, безпечними для природи, екологічними методами, але і отримати нарешті якийсь хоч грошовий прибуток. Але на цю землю також накинув оком і один а, мільярдер, дуже багатий чувак, який хоче побудувати на цій землі бункер, але у нього є ще деякі секрети, це не вся інформація. І на цій землі, на цих гектарах, біля гори, біля обвалу, біля цієї ферми, Так би мовити, стикаються, зіштовхуються інтереси Бірнамського лісу і хлопців і дівчат звідти, політика, депутата, який володіє цією фермою легально, і мільярдера, який теж, якому теж потрібні ці ділянки, він дещо там мутить, і не буду розкривати, що саме. Отже, це щодо сюжету. Тепер про мої враження. По-перше, чому я думав, що книга має мені дуже зайти? Оця компанія садівників поза законом – це такий, така зав'язка, яка м, дивує в хорошому сенсі. Я не бачив нічого подібного, і мені було цікаво. Тобто це не якісь малолітні хакери, чи грабіжники, чи успішні авантюристи, про яких і так дуже багато творів, багато історій. А це люди, які викинули виклик капіталізму, і вони наче мають якусь ідеологію і мають якусь альтернативу тому капіталістичному способу життя, який просто повсюди, який всюди. І я вважаю, що він дійсно дуже сильно проникнув у наш світ навколо, і в наші думки, і в наш світогляд. І я не кажу, що щось хороше і щось погане. І саме цікаве, що в цій книжці авторка теж не наділяє, не розділяє на чорне і біле. Це мені теж дуже сподобалось спочатку. Тут наче є і іронія, і сарказм і щодо лівих, і надто соціальних поглядів, і, звісно, щодо капіталізму, оцієї ідеології, що гроші купляють все, сатира на це також. Тож оце угрупування героїв, Бірнамський ліс і те, чим вони займаються, це для мене була така цікава, свіжа альтернатива. Я був готовий про це читати, я дав повний кредит авторці, я був готовий читати про це як в сатиричному ключі, так і в серйозному. І тепер ідемо далі. Починається все дуже серйозно, і перші декілька сот сторінок це виглядає як серйозний роман в дусі, я не знаю, якийсь класичний європейський чи американський роман, там, де зіштовхуються соціології, герої сперечаються одне з одним, і оця, оцей клеш, оцей соціальний лівий е, світогляд з капіталістичним оцим е, і світоглядом грошви, і тим, що гроші все вирішують, і люди прагнуть тільки грошей. І ця битва світоглядів подається нам начебто через цікавих персонажів, але, на мою думку, найбільший мінус в цій книзі, чому історія не зіграла, тому що авторка все це розказує, а не показує. Як сказав шановний наш містер Стівен Кінг, за можливістю показуйте, а не розказуйте. Тобто тут, в Бірнамському лісі, оці класні і цікаві світогляди, думки героїв, їхні е, прагнення, їхня мотивація, вона представлена по більшості в діалогах. Діалогах дуже великих іноді, таких рівня філософського диспуту Платона проти Арістотеля, щось таке. Мені було іноді, чесно сказати, нуднувато, і книжка через це програє і посередині десь просідає.
Тож оці а, діалоги, вони замінюють дії, замінюють якісь вчинки, якісь пригоди, якісь конкретні дії персонажів. Дії починаються, але ближче до кінця, про це згодом. Також авторка дуже сильно розписує всю історію кожного героя, батьків, родину, всі мотивації і всі прагнення персонажів, вони тут прям описані, ну, ледь не які були батьки, що вони засуджували, як було в їхній сім'ї, до чого вони звикли. І це наштовхує на такий вайб, знаєте, серйозного класичного роману. Ще раз, запам'ятайте це, я не дарма це кажу, такого змістовного, ґрунтовного роману, там, де дуже багато психології, бо авторка виступає тут, і ми, як читач, виступаємо тут, знаєте, як м- камера чи а, ведучий збоку, і він отак от говорить. Наприклад, Міра е, збиралася зробити оте-то і те-то, тому що вона вважала так, бо її мама та-та-та-та-та, але в глибині душі вона, ну ви зрозуміли. І отакий погляд, наче з очей ведучого, і з дуже-дуже-дуже великими поясненнями і дуже великими діалогами, на мою думку, це мінус для книги. Якби авторка зробила раніше якісь цікаві події, раніше по сюжету, десь всередині книги, то це, може, було б краще. Щоб ви не думали, що, на мою думку, всі діалоги і описи суто погані, ні, це не так. Є дуже класні і сильні частини. Вони підживлювали мене, і вони мені давали знову і знов надію, що зараз почнеться такий цікавий конфлікт, якась цікава пригода. І от деякі хороші описи, приклад такого описа я вам хочу зачитати. Це чарівний абзац, який а, мені пообіцяв дуже багато і мені дуже сподобався. Міра так полюбила садівництво, бо так відволікалася від звички безжального внутрішнього критика. Коли в неї щось виростало, вона відчувала таке собі осяжне прощення, смиренний рух уперед і новий початок, те, чого ніяк не могла досягнути майже в жодній сфері життя. Навіть коли вона помилялася або щось відверто не виходило, наприклад, коли зрозуміла, що насіння цибулі не зберігається, чи що в холодних ґрунтах морква виростає блідою, вона ніколи не відчувала докорів, адже в саду істина не набувала форми правильності, а правота не була протилежністю помилки. Навчитися чогось такого простого, як поливати рослини при корені, не сприймалося як жорстка реальність холодних фактів, а було радше посвяченням у таємницю. От такі описи мені сподобалися, але йдемо по порядку. Я знудився на середині книги. На мою думку, сторінок сто-сто п'ятдесят можна було сміливо викидати, і книга б від цього тільки виграла. Але тепер переходимо до фіналу. У мене склалося таке враження, що авторка Або писала фінал останні десь сімдесят-сто сторінок після якоїсь перерви в написанні, або редакторка чи друзі сказали їй: Елінор, давай роби якийсь драйв, роби якийсь екшен, бо щось трохи, трохи все повільно і нуднувато. І Елінор зробила екшен. Справді, фінал а, дуже, так би мовити, неочікуваний, вибуховий. Я був дуже здивований ним, але він не грає. Як би сказати, він не вписується в оцю загальну канву серйозного, ґрунтовного, змістовного філософського оповідання, там, де битва ідеологій, філософські диспути і тому подібне. Фінал – це суто трилер. Не буду розповідати, не буду спойлерити, але він мені нагадав по вайбу «Чорне дзеркало». До речі, авторка згадує десь всередині книги, герої обговорюють одну серію «Чорного дзеркала». І, можливо, це великодка від авторки, бо фінал вона зробила абсолютно в шокуючому, а, трохи дикому, вибуховому стилі «Чорного дзеркала». Але, на мою думку, воно все трохи не в'яжеться зі всіма тими трьохста сторінками, які були до цього. Відмітимо ще раз коротко, як резюме. Плюси. Класний зачин, класний зав'язка, класні герої. Цікава філософська проблематика. Капіталізм проти соціалізму в цікавій формі. Мінуси – це довго відсутність дій. Авторка дев'яносто відсотків розказує про все, а не показує діями. А дії починаються, як я вже казав, на останніх сімдесяти-п'ятдесяти сторінках, але оцей фінал, оці останні активних п'ятдесят сторінок, які було дуже цікаво читати, вони виглядають так, що авторка раптово змінила темп чи чомусь вирішила писати трохи по-іншому. Менше з тим, скажу чесно, я не знаю, чи радити вам читати «Бірнамський ліс». Це щирий відгук. Я боюсь брати на себе таку відповідальність. На мою думку, більшості з моїх друзів я б не став радити цю книгу, бо банально їм би було нудно. Це мені так здається. Я б порадив щось інше. Тому, а, якщо ви читали і вам сподобалось, якщо ви думаєте, чи читати, чи ні, я справді не знаю, чи радити її, чи ні. Можливо, ви прочитаєте, чи вже прочитали, і у вас думка відрізняється від моєї, будь ласка, напишіть в коментах. Мені справді цікава ваша думка щодо цієї книги, бо я трохи нею здивований і розчарований, як я вже казав. Хочу сказати про те, що чув про іншу книгу Елінор Каттон «Світила».
Її дуже хвалять, я трохи почитав англомовні відгуки. Вона, здається, має шістсот плюс чи більше сторінок, і я боюсь її читати. От боюсь і все. Після Бірнамського лісу, де авторка дуже багато розписує, дуже-дуже розлогі описи, діалоги і мало дій, я боюся знудитися на світилах. Але я чув, що там такий спосіб оповіді, він грає там якраз дуже гарно, бо книга намагається здаватися книгою там вісімнадцятого сторіччя, щось таке. Тобто там цей опис – це такий, типу, така фішка. Тож це, в принципі, все, що я вам хотів сказати. Я дуже хотів швидко прочитати цю книгу, старався як міг, і я мав надію на цю книгу. І ще раз, вона не погана. І деякі моменти, описи, діалоги і герої мені сподобались. Але цього було, для мене цього було замало. На цих чотириста п'ятдесят сторінок, оцих, можливо, сто п'ятдесят дуже цікавих сторінок, мені це було замало. І для мене ця книга не хіт, а радше розчарування. Дякую, що додивилися. Пишіть, що ви думаєте про цю книгу. Якщо ви вже читали, пишіть свої відгуки. Поставте, будь ласка, лайк під цим відео, якщо вам сподобалось. І, звісно, підписуйтесь на канал. Дякую за увагу. До побачення.